Діти, добрий день! Відгадайте загадку про тварину, яка живе в північному полюсі, в льодяній воді купається, за кригу іклами чіпляється. Відгадайте но, то хто ж ластоногий звір цей? Морж. Морж, діти, це морська тварина, досить незвичайного виду. Це величезні, незграбні тварини, які населяють крайню північ. Живуть вони переважно біля берега сімейними групами. Давайте роздивимося моржа. Голова, масивне тіло, задні й передні ноги, але замість ніг, діти, у моржів ласти, тому їх ще називають ластоногими. Тіло моржа, хоча й дуже масивне, але пластичне і рухливе. Шкіра зморшкувата, товста, груба. Забарвлення буре, можуть бути рожеві плями, але його забарвлення, діти, залежить від його віку. Чим молодший морж, тим він темніший. На морді моржа знаходяться жорсткі вибриси. Що ж це таке? Вони схожі на вуса. Це такий чутливий орган, за допомогою якого тварина може собі під водою відшукати їжу. Головна відмінність моржів – це пара довгих іклів або бивні, що стирчать з верхньої щелепи у напрямку до землі. Бивні необхідні не тільки для того, щоб вибиратися на сушу із води, але ще й для бійок та для захисту від хижаків. У моржів два вороги – косатка та білий ведмідь. Сам же морж, діти, харчується морськими черв'яками, молюсками та ракоподібними. Є три види моржів. Тихоокеанський морж – це найбільший морж у світі. Атлантичний морж і, діти, ще лаптевий морж. Цей вид моржів знаходиться під загрозою зникнення. Якщо дословно перекласти слово морж, то вийде ось як: морська конячка, що пересувається за допомогою іклів. А чому це його так назвали? Та тому, що діти, залишаючи воду, морж бивнями зачіпляється за крижину і здається, що він пересувається на іклах.
Цікаво знати, що по краям лежбищ моржів на березі розташовані вартові. Помітивши небезпеку, вони гучним ревом сповіщають своїх братів, а після цього все стадо спрямовується у воду. Моржі – чудові плавці. Вони можуть бути у воді більше, ніж добу. Діти, разом намалюємо моржа. Діти, почнемо малювати моржа. Голова. Тепер масивний тулуб, продовгувастий такий, овальний. Тут ми зупинимося, тому що нам треба намалювати йому щічку і другу щічку. А тепер очі. Намалюємо носика йому. Діти, пам'ятаємо, це не вуса, це вібриси. А ще у моржа є два великих бивні. Так, дітки, тепер давайте намалюємо йому ласти. Так, ми пам'ятаємо, що у моржа не ноги, а що ласти. Одна, друга. І ззаді ще є дуже гнучкі ласти. Одна і друга. Діти, моржа намалювали олівцем простим, а тепер давайте розмалюємо його фарбами. Він у нас бурого кольору, беремо бурий, коричневий, і розмальовуємо моржа коричневим кольором. Розфарбувала. А тепер, діти, наберемо білу гуаш і замалюємо йому бивні білого кольору. Ввела по контуру. Тепер, діти, проведемо ось такі лінії по ластам. Робимо, домалюємо ласти. А тепер візьмемо чорну гуаш, малюємо очі. Діти, намалюємо носик. А тепер давайте намалюємо йому вібріси. Так, вони у нього донизу йдуть.
Діти, а зараз намалюємо моржа на крижині. Отак розділимо. Там буде океан. Це ми малюємо лінію. Тут крижина, тут океан, а далі буде небо і сонечко. Діти, я намалювала океан темним кольором, темним синім, а небо малюю блакитним. Забули моржові намалювати зінички. Взяла коричневий кольор і поставила дві крапочки. Закінчимо нашу роботу, намалюємо сонечко. Кругленьке, жовтеньке. Діти, такого велетня Арктики я намалювала. Сподіваюсь, що у вас теж виникне бажання намалювати цю тварину. До побачення!